Усім привіт! Я ваша ведуча Іран. Сьогодні зі мною у студії мої колеги.
Вітаю, я Шістчен.
Привіт, я Олександр.
На початку вересня під час зустрічі ШОС Плюс голова К Н Р Сі Цзіньпін представив світу ще одну важливу ініціативу – ініціативу глобального управління. Але перш ніж перейти до неї, давайте коротко пригадаємо три основні глобальні ініціативи, які Сі Цзіньпін висував у попередні роки.
У дві тисячі двадцять першому році він запропонував ініціативу глобального розвитку. Її мета – пришвидшити реалізацію порядку денного О О Н у сфері сталого розвитку до дві тисячі тридцятого року, сприяти зеленому та здоровому зростанню, а також вирощуванню нових продуктивних сил і формуванню спільноти розвитку. І у дві тисячі двадцять другому році з'явилася ініціатива глобальної безпеки, і вона закликає країни дотримуватися комплексного та стійкого підходу до безпеки на основі співпраці.
Угу. А у дві тисячі двадцять третьому році була запропонована ініціатива глобальної цивілізації. Вона підкреслює важливість поваги до різноманіття цивілізацій світу, рівності, взаємного навчання, діалогу та інклюзивності.
Так. Разом ці три ініціативи дають відповідь на питання, який світ ми хочемо побудувати і як його будувати. Вони дозволяють поглянути на ці питання з точки зору розвитку, безпеки та цивілізаційних обмінів. На сьогодні понад сто країн та міжнародних організацій підтримали ці ініціативи. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році міністр закордонних справ Венесуели назвав їх прикладом морального авторитету і відповідальності Китаю як великої держави, що розвивається. А цього року з'явилася четверта ініціатива – ініціатива глобального управління. Сичен, як ти розумієш її головну ідею?
Мгм. Насамперед, це принцип суверенної рівності. Міжнародне право тут є основною гарантією, а багатосторонність – це основним шляхом, людина – це головною цінністю, а практичність – це головним орієнтиром. Як молодій людині мені особливо помітити недоліки сучасного управління, слабке представництво країн глобального півдня, ослаблення авторитету міжнародного права, відсутність ефективних рішень для гострих проблем. Ініціатива глобального управління покликана подолати ці вади.
І вона оживляє багатосторонність, робить глобальне управління справді відображенням різноманітності світу та принципів справедливості.
Так. Цілком погоджуюся. Ініціатива підкреслює, що у центрі має бути людина. В умовах нерівності, що зростає, вона ставить на перше місце добробут громадян і просуває інклюзивний розвиток. Це особливо важливо для країн Африки та Азії. Надання рівних можливостей країнам, що розвиваються, створює нові перспективи для співпраці Південь-Південь і підтримує реалізацію порядку денного до дві тисячі тридцятого року. Олександре, як твоє бачення цієї ініціативи як іноземця?
Мгм. Ну, е, я бачу кілька важливих моментів. А, По-перше, ініціатива пропонує рамку, е, яка дозволяє країнам, що розвиваються, брати участь у виробленні глобальних правил, е, зменшуючи дисбаланси. Е, Це не лише пропозиція Китаю, а заклик до всього світу заради, заради спільного процвітання. Е, Її вже підтримували, до речі, багато держав. Наприклад, Венесуела наголосила, що ініціатива взаємопов'язана з трьома попередніми ініціативами і спрямована на побудову спільноти з, зі спільним майбутнім. Уряд Нікарагуа видав комюніке, е, в якому наголосив на підтримці ініціативи глобального управління, зазначивши, що вона слугуватиме добробуту народів усього світу. Е, Президент Куби Діас Канель висловив упевненість, е, що вона сприятиме реформі глобальної системи урядування.
Саме так, посилення глобального управління – це шлях, який дозволяє усім країнам разом долати виклики і ділитися можливостями. Попри виклики гегемонії та протекціонізму, світ і далі рухається у напрямку миру, розвитку та співпраці. Ініціатива голови К Р Сі Цзіньпіна спрямована на подолання фрагментації та невизначеності і створення більш справедливого та інклюзивного міжнародного порядку. Сьогодні з нами на зв'язку також запрошений гість Володимир Урусов, голова управління Української асоціації китаєзнавців і доцент К Н У імені Тараса Шевченка. Пане Володимире, які ваші враження від цієї ініціативи?
Цьогорічна ініціатива Китаю щодо глобального управління запропонована у слушний час. дві тисячі двадцять п'ятий рік не лише є вісімдесятою річницею перемоги у світовій антифашистській війні, але й вісімдесятою річницею заснування Організації Об'єднаних Націй. Основні концепції цієї ініціативи відповідають цілям і принципам Статуту ООН, спрямованим на вирішення сучасних глобальних проблем, таких як дефіцит глобального управління, зростання односторонності, атаки на авторитет ООН та міжнародні норми, виклики сталому розвитку.
Сподіваємось, що Китай продовжуватиме активно співпрацювати з іншими країнами для побудови спільноти єдиної долі людства та постійно робитиме внесок у створення кращого світу.
А як, на вашу думку, вона пов'язана з іншими глобальними ініціативами розвитку, безпеки та цивілізації?
Чотири важливі ініціативи, що спрямовані на суспільні блага для всього людства, утворили органічне ціле, з різних точок зору привносять у світ більше позитивної енергії, а також діляться з міжнародною спільнотою можливостями розвитку.
У світі, який водночас і взаємопов'язаний, і непевний, ця ініціатива пропонує практичний та інклюзивний підхід до реформування глобальної системи управління. Вона робить її більш стійкою та справедливою, допомагає будувати майбутнє, яке створюють усі країни разом.
Так, і чотири напрями – розвиток, безпека, цивілізація та управління – це взаємопов'язані. Розвиток – це фундамент, безпека – це гарантія, цивілізація – це міст, а управління – це ключ. Об'єднавши їх у єдину структуру, ми отримуємо системне бачення, яке сприяє побудові спільноти єдиної долі людства.
Саме так, ініціатива глобального управління – це не лише новий крок, це а й поглиблення бачення спільного майбутнього людства. На цьому сьогоднішню програму завершуємо. До побачення!
До побачення!
Бувайте!